Всім привіт! Я повернулася в Бангкок, а це означає, що я повернулася в YouTube, і наші щотижневі відео про мозок, жіночий цикл, про нашу рутину повертаються. І сьогодні я пропоную вам обговорити тему, до якої багато хто ставиться упереджено, це тема інтуїції. Як це формується, чи варто довіряти чи ні, і які умови необхідні для того, аби довіряти все-таки своїй інтуїції, тому що ви вже можете знати з попередніх відео про те, що наш мозок – це орган-предиктор, він передбачає. І загалом інтуїція дуже логічна в цій його функції передбачення, але є декілька важливих елементів, які не враховують зазвичай люди, коли говорять про те, що я дослухаюся до своєї інтуїції, або коли хтось радить дослухайся до своєї інтуїції. І ви можете в цьому відео впізнавати себе в окремих моментах, і я б дуже хотіла, аби ви поділилися своїми історіями про інтуїцію, про моменти, коли вам інтуїція допомагала, або коли те, що не було інтуїцією, навпаки, заважало. В коментарях, я думаю, що людям буде іншим теж дуже цікаво почитати, і мені так само, тому що тема така дійсно трошечки упереджена, да? Тобто багато хто ставить її під сумнів, і мені здається, що в контексті того, скільки ми говоримо про мозок, буде дуже круто підняти цю тему і обговорити її через реальні приклади. Ну що, давайте починати, і я пропоную сьогодні обговорити 5 ключових важливих елементів, які пов'язані з інтуїцією, і як її використовувати для себе, аби вона дійсно працювала і не підміняти поняття. І перший пункт – це досвід. Звичайно, якщо ми говоримо, що мозок – це орган-предиктор, то якщо у вас немає попереднього досвіду, да, немає попередньої інформації, з якої обробити можна хоч щось і видати якесь нове уявлення, да, ну, дію, чи варто йти, чи ні. Якщо немає цього першочергового досвіду, то звідки ваш мозок має спрогнозувати щось? Тобто, перше – це наявність реального досвіду, який релевантний певній темі. Якщо ви постійно уникаєте нового, нових задач, нових викликів, якщо ви не йдете в конкретну якусь тему, яка для вас важлива для того, аби відчувати, що там спрацює чи ні, ви уникаєте якраз цього відчуття інтуїції. Тому що досвід, він необхідний, наявний досвід, він необхідний для того, аби далі ви могли щось вже прогнозувати, як воно буде чи не буде працювати. Другий пункт, він пов'язаний з першим, але я його вирішила виділити, тому що його можна скіпнути під оцим відчуттям, що досвід він ніби був, І ніби цього достатньо. Але ні, тому що важливий усвідомлений, відрефлексований досвід. Тобто, якщо у вас був досвід, просто, наприклад, відкриття бізнесу, у вас не вийшло, і ви собі зафіксували це двома шляхами. Перший шлях – ви говорите собі, бізнес не моє, я не талановитий в бізнесі, взагалі це просто повна фігня. Або в певній темі ви називаєте себе неталановитим або неуспішним, це не ваше. І це, до речі, фіксоване мислення, не мислення росту, і це дуже погано впливає, в принципі, на навчальний процес, на потенціал розвитку. Але про це якось в інших відео, якщо захочете. І другий варіант – це ви рефлексуєте на цей досвід. Що у вас виходило, що не виходило, в який момент не вийшло, з чим це пов'язано, чи це пов'язано з темою, чи це пов'язано з часом, з чим пов'язані всі процеси. Коли ви відрефлексували досвід, ви можете в наступний раз, коли до вас прийдуть і скажуть, давай відкриємо разом бізнес, або ось така класна ідея, що ти про неї думаєш. Ви можете сказати, або в першому випадку, що ні-ні-ні, це не моє, я вже робив якийсь бізнес, в мене нічого не вийшло, я не здатний до цього. Або ви скажете, блін, класно, у мене якраз є досвід, який може бути релевантним, тому що ось це я вмію, я знаю, як воно працює, ось тут я зрозумів, як воно не працює, я знаю, як це обробити, замінити і видати в новій формі, давай спробуємо. Бачите, наскільки різні будуть підходи. А це, насправді, якщо ми говоримо, да, що до вас приходять і пропонують вам ідею бізнесу. Що ви запитаєте у своїй інтуїції? Чи варто, чи не варто? І ось виходячи з того, чи був досвід, як ви його прожили, буде залежати далі результат. Тобто це фактично, да, оцей прожитий досвід, він визначає, як ви будете далі приймати рішення. І мені аж боляче фізично стає, коли я розумію, що більшість людей взагалі не рефлексує, взагалі не мають цієї навички, звички, усвідомлення важливості цього процесу. Тому що саме це визначає, як ви далі будете приймати рішення. В навчанні рефлексія – це, в принципі, ключовий процес. Бо якщо ви хочете діяти по-новому, вам потрібно усвідомити всі процеси, як ви робили до того, що змінилося, в які моменти змінилося, з якими знаннями змінилося, що ви будете робити інакше. Без оцього процесу аналітики навчання буде проходити повз. І я бачу, як у десятків людей, у сотень людей, і з якими просто я стикаюся особисто, проходить досвід навчання просто повз. Вони навіть його не бачать, вони не згадають, що там було на цих навчаннях, тому що немає процесу рефлексії. Тобто ми фіксуємо два важливі перші пункти. Перше – це наявний досвід, в принципі, події, так? Тобто ви маєте йти в ці події, аби отримувати необхідний елемент досвіду для того, аби далі його прорефлексувати і взяти звідти те, що ваш мозок потім буде використовувати для прогнозування певних дій.
І тут насправді цікавий момент, бо ви ці події можете навіть не пам'ятати детально. Так? Тобто з часом наш мозок, він руйнує багато наших нейронних зв'язків, він руйнує те, що не є для нас важливим, не є тим, що ми використовуємо. І, наприклад, дуже класно у мультику Inside Out, якщо ви згадаєте, там були такі спогади, які прибиралися, так? Тобто які з часом просто прибиралися, у яких не було якогось забарвлення і все таке. І це має сенс, тому що якщо, наприклад, ви були на якомусь навчанні, ви не обробили цей досвід, ви ніяк не пригадували його, не використовували його, це починає забуватися. Тому, якщо ви хочете, щоб будь-що, будь-який ваш досвід, робочий досвід, навчальний досвід, досвід роботи з контентом, аби він був зафіксований, вам потрібно його прорефлексувати. І поки ви це не зробили, це є небезпечна територія для цієї інформації, бо вона може просто зникнути. Так, перші два пункти є. Що йде далі? Далі йдуть пункти, які пов'язані з нашим емоційним станом. І це дуже важливо для сучасної людини, тому що те, що я бачу у більшості людей, так, тобто я не побоюсь сказати, мабуть, про 80% це точно людей, які знаходяться в постійній або дуже частій тривозі. Якщо ми знаходимося в тривозі, що відбувається з нашим організмом? Ми знаходимося в стані бий-біжи. Ми знаходимося в стані виживання. Наші емоції, вони знаходяться в контексті негативу. Так? Тобто тривога, вона дуже про негативні стани. Ми зазвичай тривожимося про події, які не сталися або взагалі не стануться ніколи. Тобто ми живемо головою не в моменті, а в або минулому, або майбутньому. Виходячи з цього, ми не можемо приймати рішення в моменті, тому що ми в ньому навіть не знаходимося. Ми в тривозі зараз живемо в неіснуючому часовому проміжку, в якому щось трапилося, ми самі вигадали ситуацію, ми самі вигадали причину, чому ми нервуємо, і ми там живемо. Ми там не можемо прийняти рішення про час, в якому ми там не перебуваємо. І дуже важливо розуміти, що третій пункт роботи з вашою інтуїцією – це не знаходитися в стані тривоги. Бо стан тривоги, він обнуляє будь-який ваш попередній адекватний досвід. Бо ви не знаходитеся в стані, коли ви здатні його взяти, умовно, знаєте, як на стіл покласти. Уявіть собі, що ви сидите за порожнім столом, і ви туди кладете те, що ви використовуєте для того, аби, наприклад, прийняти рішення, аби щось побудувати.
І якщо ви знаходитеся в стані тривоги, ви закладаєте весь цей стіл просто неіснуючими якимись подіями, чимось, якимись припущеннями, упередженнями, чужими думками. Оце все накладаєте. Там немає просто місця, аби дістати ваш реальний досвід і покласти його. Аби дістати реальні події, які в моменті відбуваються, і покласти їх. Так, тобто вам для того, аби приймати рішення інтуїтивно, вам потрібно взяти і покласти на стіл, по-перше, це ваш усвідомлений досвід, по-друге, це те, що відбувається в моменті. Вам потрібно це накласти одне на одне і прийняти рішення, як ви відчуваєте. Тут ви дійсно можете йти за вашим відчуттям, тому що це мозок робить. І цьому можна довіряти. Відповідно, третій пункт, ми маємо розуміти, що поки ви знаходитеся в стані тривоги, ви не можете приймати інтуїтивні рішення, ви на це не здатні. Відповідно, вам потрібно спочатку заспокоїти, вгамувати ваш мозок. Як працювати з тривожністю, це взагалі окрема тема. Так, тут впливає і харчування, наприклад, велика кількість цукру впливає на тривожність. І це важливо, тому що це пов'язано з мікробіомом кишківника. Якщо у вас є тривожність, перше, на що я вам раджу звернути увагу, це ваше харчування і здоров'я вашого кишківника, мікробіом кишківника, тому що це пов'язано напряму. Відповідно, ви можете не бігти спочатку вже за ліками, а спочатку розібратися дійсно, що у вас там відбувається. Це був наш третій пункт, який був пов'язаний з тривожністю. Четвертий пункт, він схожий, але інший. Він пов'язаний з нашими страхами. Якщо ви маєте певні страхи щодо окремих тем, напрямків, дій, початку чогось, ви також не можете приймати рішення інтуїтивно, тому що там діє ваш страх. Ваш страх про події, які так само ще не існують або не існують в тому вигляді, в якому ви їх бачите. Так, тобто ви можете боятися почати йти співати, тому що ви відчуваєте, що ніби ви не талановиті, або вам хтось сказав, що ви не талановиті. І ви не йдете туди, бо ви боїтеся відчувати себе якось погано. Відповідно, ви ніби довіряєте своїй інтуїції, що ніби у вас немає до цього здібностей або у вас точно не вийде. Це, знову ж таки, фіксоване мислення, абсолютно нераціональне, і тут ми говоримо якраз про важливу складову раціональність і нераціональність, коли ми покладаємося на емоції або на досвід. Якщо ми говоримо про страх, тут ми покладаємося виключно на емоційну складову. Ми не покладаємося на досвід, реальний досвід. І тому, якщо в моменті ви відчуваєте, що ви не розумієте, це зараз інтуїція говорить, чи це ваші страхи. Спробуйте запитати у себе, чи був у вас досвід, чи був у вас усвідомлений досвід, чи маєте ви дійсно аргументи до того, що у вас не вийде, або що у вас немає до цього здібностей. Чи маєте ви аргументи до того? І якщо ви проходитеся по цим пунктах, і ви дійсно розумієте, що у вас був досвід, наприклад, ви починали співати, ви робили все, як говорив викладач, але ви себе відчували некомфортно, це не те, що вам подобається, і ви не йдете туди. Логічно. Так? Тобто ви не хочете проживати цей досвід, але навіть коли у вас не вийшов перший досвід, це може сильно ще залежати, наприклад, від викладача, від людей, з якими це все відбувалося, від періоду в вашому житті, від періоду циклу. Тому завжди давайте другий шанс якимсь новим захопленням, темам, аби протестувати, чи все в попередньому досвіді було все-таки класними умовами для того, аби починати. І повертаючись до теми страху, так? Тобто, якщо ви в моменті запитали в себе, чи був в мене досвід, чи був він відрефлексований, чи є аргументи реальні для того, аби не хотіти щось робити, не хотіти щось пробувати, оці запитання, вони мають вам дати базу для прийняття рішень замість інтуїтивного ніби рішення. Так? Тобто дуже важливо, коли ми говорили про тривожність, там ми маємо себе вгамувати, тому що зазвичай там в нас досвід є. В страхах зазвичай у нас досвіду немає. І нам потрібно розмежувати, да? Там нам потрібно вгамувати мозок, тут нам потрібно спочатку відрефлексувати, що стоїть за цим страхом, і далі приймати рішення, чи хочемо ми щось робити, чи не хочемо ми щось робити. І останній пункт, дуже цікавий, це пункт довіри, довіри до себе. І пункт, який дуже пов'язаний з контролем та гіперконтролем. Якщо у вас є проблема з гіперконтролем, скоріше за все, ви не можете слухати свою інтуїцію, тому що вам не вистачає якраз дуже великої кількості інформації для прийняття рішень. Ви можете не довіряти собі, ви можете не довіряти іншим людям, не довіряти обставинам, те, як все складається. І ви намагаєтеся більше і більше контролювати, не довіряєте своєму власному відчуттю, витрачаєте більше енергії, більше сил на це. Скоріше за все, ви щось починаєте ламати з того, що працювало вже і так, і в результаті все йде інакше, так, не так, як, наприклад, говорила вам початкова інтуїція, ви собі закріпили цей досвід, типу, от, клас, я говорила, що інтуїтивно відчувала інакше, а ви там все самі наламали. І от дуже важливо, коли ми говоримо про інтуїцію, вміти довіряти. Вміти довіряти собі, вміти довіряти людям, вміти довіряти світу і помилкам. Тому що помилки, повертаючися до першого і другого пункту, це наш досвід. І якщо ми його вміємо усвідомлювати, якщо ми вміємо рефлексувати на нього якісно, то нам ці помилки і цей досвід, вони приносять лише нові і нові якісні елементи для того, аби відчувати далі рішення в своєму житті, аби далі відчувати цю інтуїцію. Тобто ми маємо на завершення, да, вміти довіряти, коли ви все оце пройшли, у вас є досвід, є усвідомлений досвід, ви не в стані тривожності, ви не в стані страху, да, ви попрацювали з цим, повернули себе назад в момент. І в останній точці це вміти довіряти, зробити оцей крок в невідомість. Можливо, це дуже щось нове для вас, дуже незрозуміле. Але ви ось ці кроки проробили, і ви здатні до того, аби йти вперед, і ви не боїтеся помилитися. Тому що, можливо, результат оцієї дії, так? Можливо, інтуїція вас веде до того, що вам необхідно якусь помилку отримати, необхідно якийсь досвід неправильний, ніби неправильний отримати, для того, аби далі в подіях, які будуть з вами ставатися далі, у вас був цей досвід. Тому не треба відноситися до помилок або невдач як до якоїсь фінальної дистанції, коли все пропало. Бо, можливо, саме це дасть вам ті необхідні знання, аби в майбутньому зробити все найкращим чином, аби перемогти всіх, аби просто відкрити щось, створити щось нове. І саме для цього вам потрібен весь цей досвід. Тому якось так, я сподіваюся, що вам було це цікаво. І далі я хочу поїхати зараз за однією важливою для себе покупкою і хочу вам ще трошечки розказати про нову систему планування, яку я для себе зробила і в офлайн форматі планеру, і в digital форматі. І, можливо, комусь вона також сподобається, і ви її спробуєте протестувати. Потім обов'язково пишіть, як вам. Якось так, поїхали далі.
Значить, куди я приїхала? Я приїхала до Apple Store. Вже до нього підходжу. Він дуже красивий, зараз теж покажу. Навіщо я сюди приїхала? За клавіатурою до iPad. Тому що у мене було два варіанти зараз. Або оновлювати ноутбук, який скоро просто <laughs> перестане мені відповідати, або взяти собі просто клавіатуру до iPad, тому що iPad я тільки купила минулого року. Він прошка, він великий, він дуже класний, швидкий. Тобто мені ніби немає сенсу зараз брати ноутбук, але мені дуже необхідна клавіатура, тому що незручно вдовгу писати на екрані. І не вистачає тачпаду дуже сильно, тому зараз буду перевіряти функцію, яка мені потрібна, і дивитися, наскільки мені підійде клавіатура, <laughs> чи доведеться купувати ноутбук. І зараз покажу, дивіться, який красивий Apple Store.
Пішли. О, а це я. Ну що, я все-таки купила свою клавіатуру. Це дуже зручно, тому що ви можете реально користуватися не просто клавіатурою. Мені важливіше був навіть тачпад. Коротше, це тепер перетворюється в повноцінний ноутбук. Дуже класно.
Так, ну що, давайте обговоримо мою систему планування. Я поки розпакую свою клавіатуру. Значить, перше, з чим я стикнулася, яка в мене була проблема з планером. Бо я планую не тільки в digital форматі, я планую ще в фізичному форматі, мені дуже важливо записувати. Але яка раніше була проблема? Що я або записувала в планері, так, послідовно я планувала щотижня, і окремо в мене були сторінки дуже рандомно розкидані, де я записувала різні нотатки з зустрічей, свої ідеї, якось планування курсів, своїх ботів і все таке. І це викликало в мене просто стан постійного роздратування, тому що я не могла зрозуміти, в який момент, до якої зустрічі, яка нотатка відноситься і коли була ця зустріч. І, значить, що я зробила? Я взяла чистий планер, в якому немає нічого, немає ніякого календарного планування. І що я зробила? Першу сторінку я віднесла до відсоткового планування. У мене таке коло, де я розкреслила всі свої проекти, клієнтські проекти, YouTube, Telegram-бот, консультації, все це в мене окреслено за відсотками і за годинами. Тобто всі зустрічі, які заплановані, вони там винесені, плюс додатково виписані кількість годин, яка приблизно орієнтована мені під ті задачі, які будуть цього тижня щодо різних цих активностей. Я це все розподілила. Потім нижче я розподілила, що саме я маю на увазі під цими годинами, для того, аби мені було простіше орієнтуватися. На другій та третій сторінці я описала, власне, весь свій планер, так, тобто 3 дні і 2 дні, і там щось вихідне. І коли я описувала задачі на день, я описувала задача, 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 лінія, і біля цього у мене є нотатки, де я записую, які задачі в мене з'явилися після якої задачі, зустрічі, процесу. Так? Тобто, наприклад, я провела зустріч, я її винесла, що вона проведена, і я одразу пишу, які нотатки, які мені завдання потрібно зробити після цього, щоб я не забула, і воно відносилося до конкретної задачі. Блін, це дуже-дуже зручно. Далі що я роблю? І тут починається найцікавіше, бо я не починаю одразу наступний тиждень. Я залишаю вільний простір на цей тиждень записувати все з зустрічей, свої ідеї, якісь важливі моменти, що було цього тижня, я все записую на стількох сторінках, скільки актуально саме на цьому тижні. Я не починаю планування наступного тижня, поки в мене все ось це не буде записано. І це капець як зручно, тому що уявіть собі, що ви, наприклад, хочете повернутися
До якоїсь конкретної ідеї, до думки, яка була після якоїсь зустрічі, або що ви обговорювали на зустрічі. І у вас все це є записане в одній точці. Ну, для мене це просто знахідка. Можливо, ви так робили і раніше, я тільки зараз додумалася. Тому це така штука, якою я хотіла поділитися. І другий момент – це для digital-планування. Боже, яка вона гарна! Подивіться. Я не можу, боже, яка вона гарна. Це просто якась штучка. Та-дам! Отака фігуліна. Вона гнеться. Зараз покажу, як вона. Мені сказали, раз на пару тижнів її буквально треба заряджати. Так, зараз вдягну і розкажу про систему digital-планування, <laughs> яку я почала впроваджувати. Так, це ось так у нас. Так. Ось так. Вдягнула і це сюди. <laughs> Блін, як класно. І тобі не треба виходить. І тобі не треба навіть її якось під'єднувати особливим чином. Клас. Це дуже зручно. І все, і закрила. І це такий і чохол класний, світленький. Треба обклеїти його наліпками вже. Вже бачу, що треба наліпки. Клас, мені дуже подобається. Супер. Ну, він такий важенький, звичайно, але не такий важкий, як ноутбук. Це важливо. Значить, щодо digital-планування. Справа в тому, що у мене планування раніше, звичайно, я вела в календарі, але мені не вистачало якоїсь такої форми, яка буде для мене ще візуально зрозумілою по, наприклад, кольорах або іншій якійсь системі. Що я зробила? Я розбила за кольорами типи задач за моїм когнітивним включенням. Наприклад, в мене фіолетовий колір для креативних задач. І я розумію, що коли в мене в календарі описані там фіолетові ці квадратики, я розумію, коли в мене який тип задачі, да, що тут в мене буде якийсь креатив. Далі в мене, наприклад, зелені квадратики – це для зустрічі. Я розумію, які в мене там зуми, вони в мене зеленого кольору, і я розумію, чого мені очікувати в цьому контексті. Сірі – це в мене квадратики, які відносяться до монотонної роботи, і я розумію, що там я буду спокійно, зосереджено, просто монотонно працювати над чимось. Далі в мене є квадратики для спорту, вони жовтого кольору. І таким чином я, власне, додавала різні активності відповідно до типів мого залучення.
Да? Тобто, чого мені очікувати? Я дивлюся на свій тиждень, на свій день, і я дивлюся, так, в мене тут жовте, тут фіолетове, тут зелене, тут в мене там блакитне — це там активності з моїм сином, коли мені треба його кудись відвести, наприклад, там сьогодні ми поїдемо на додаткові заняття з кодінгу. От, і я розумію, як в мене виглядає, власне, мій тиждень за кольорами і моїми відчуттями відносно кольорів. Це дуже зручно, теж, можливо, ви раніше до цього додумалися, я тільки зараз, але це капець як спростило мені життя. Тому якщо ви ще не чули про таку систему, реально спробуйте, це дає якесь уявлення, про що буде ваш тиждень і про що буде ваш день. Це так цікаво, це зовсім змінює якусь суху таку історію з плануванням в календарі, мені так здається. Якось так, такий насичений у нас вийшов день, вірніше, декілька годин мого дня. Я вам бажаю класного, насиченого тижня і чекаю вас в коментарях з враженнями після цього нашого випуску. Все, па-па!